Всім доброго ранку. Ми вже тут з Мілечкою снідаємо. Да, Донечка? З супчиком, скажи, снідаємо. Сьогодні ми будемо вдома цілий день. У нас вже є ялиночка красуня. Нам вчора тато приніс, ні, позавчора. Ось не гризи. Позавчора. І Кіра її трішки нарядила, але там якось, ну, ще не дуже, скажімо так. То треба сьогодні її вже донаряжати, щоб вона вже красуня в нас стояла, розбиратися там з гірляндами. І потім ми вам покажемо. Ти що, ховаєшся? <laughs> Добре, потім повернемось. Ранку ще раз. Дивіться, прийшла Кіра, як завжди, з самого ранку відкривати адвент. <laughs> У нас ранок починається однаково до Різдва. Кіра приходить адвенти відкривати. І Мілька вже примостилась до неї.
А босик?
Ну, давай, відкривай, що там.
Де?
І Мілька вже до неї примостилася і вже хоче дивитися там.
А босик ручкою достане. Доставай ручкою. Достаєш? Давай, доставай.
Давай, Мілька, доставай. Ти поки Кіра вгадуй, що там.
Ну, воно щось велике, щось квадратне.
Великий квадрат. Ага, і що це?
Лабубу.
Лабубу? А ну покажи.
Нічого собі маленька.
А ну-ка, мені вже самі інтересно.
О!
Емілька тобі лабубу достала. А ну, ще в пакетику?
Да.
Ё-моё, а ну давай. Интересно. Що таке? А ну покажи. І, точно лабубу. Подожди, не це не сфокусувалась. О, точно малесенький лабубу. Дай ну на минутку.
Просто. Ну.
Боже, він такий, я не знаю, як вам для порівняння.
О!
Як кіндер, знаєте, з Джоя, наприклад. Отакий, як кіндер по розміру.
О, як, як ті ж ці намальовані.
Прикольно. А я думала, що там не буде лабубу. Я думала, що це буде просто коробка, як завжди, обманка якась там непонятне, що буде. Але точно не обманули, дивись.
У мене є сіра лабуба, то тепер дітониш буде лабуба.
Клас. Да, то буде мама, а це дитинка, да?
Да.
Клас. Бач, бо я думала, що там не буде лабубу.
Ну, мешкав, мешкає в хатинці тих. А ну-ка.
А що, що я прослухала ще раз? Дві хатинки, в них м'які теплі стіни, по п'ять братиків малих мешкає в хатинках тих.
Невеличкі дві хатинки. Е.
Загадка. Це знаєте, що ми робимо? Адвент-календар. Пам'ятаєте, я казала Кірі, що я заказала адвенти, то це ще один прийшов. Кіра вже сміється, каже, господі, я що буду одні адвенти цілими днями робити? <laughs> Дивіться, от покажу вам, ще один прийшов. Оце мені саме найбільше нравиться. В тому році у Кіри був наподобі цього, але тут була інша обкладинка і всередині завдання е, В принципі, однакові, але, наприклад, там, е, от, наприклад, якщо на якийсь день є рецепт, то в тій книжці там був один, а в цій інші. Тобто трошки змінені завдання, тобто не однакові. То от дивіться, да, я покажу. Е, так, зараз секунду. О, тут такі завдання. От дивіться, наприклад, шишки он зробити треба було перший. Тут он вивчить віршик. Тут он легенда про Миколая і написати листа Миколаю. Ну, ми це пропустили. Він мені прийшов буквально вчора, тобто коли вже було дев'яте число.
Це лабіринт.
Але нічого страшного, це аж до, це не до Різдва, це аж до тридцять першого грудня. Тобто, ну, тут ще он ціла книжка впереді. Так, тут що, теж щось там про Миколая. Ну, це ж про Миколая ми вже пропускали, понятно.
Пряники.
Оце пряники за шосте і за сьоме грудня ми теж вчора пропустили.
Пряники ми будемо.
І за те, що, ну, тут треба на те, щоб приготувати, то от меда в мене, наприклад, немає. Цукор в мене вчора закінчився. Ми приїхали вчора додому, ввечері, дивлюсь, цукру навіть немає. Мед, меда не було.
Меду, вершки, масла.
І що тут?
Вершки, масла.
Кориці, наприклад, в мене теж немає вдома.
Мел, мел, а імбір.
Я хочу сказати чоловіку, він все купить і тоді зробить. Отут теж, дивіться, тут що? Е, новорічне какао.
Тут то.
Ну, какао... Е, а, какао теж, до речі, в нас немає. Да, какао теж в нас немає.
Какао я люблю.
Да, Кіра то любить, то теж купимо, будемо робити. Не шатай. Тут що? Зефірний сніговик. Чотири шматочки зефіру, дерев'яна шпажка, мандарин, шоколад. О, цікаво теж.
О,
Отакого рецепту теж не було. Ну, тобто, не така сама книжечка. Добре, що... Бо я дивилась там на сайті, були точно такі адвент-календарі, але різні обкладинки. Тобто тут сніговик з дівчинкою, там, наприклад, Дід Мороз, в тому році у нас Миколай був на вкладинки. Я зрозуміла, що вони відрізняються, ці книжечки. Добре, що я подивилась, що обкладинки інші, і взяла іншу обкладинку. Бо я хотіла з той самою обкладинкою, а це був би такий самий. То добре, що я взяла інший. От. Тобто, ну, оце ми пропустили, бо в нас немає на це все. Треба докупити.
так.
Так, це ялинку теж Кіра, борг за нею, вона мені її не зробила вчора. Бачите, тут треба було ялинку зробити.
Ну, як я її зроблю? Вона має стоять.
Я тобі поможу. Так, тут, оце за сьогодні вона робила.
Я зробила. Це тут цукерки пряники.
Тут, бачите, заплутані буковки, треба було два слова відшукати.
Я пальцем проводила.
Цукерки, пряники. І от сьогодні зараз ще вона робить оце. Сьогодні ми робили оте дев'яте і оце десяте. Тут загадки, бачите, відгадати загадки і наклеїть відповідь, наклеєчками клеїться.
А тут це я хочу дуже.
От. А на завтра, от дивіться, дуже цікавий, Кіра його дуже хочу зробити. Це льодяні, отакі кольорові фігурки, такі на дерево, бачите? Понавішувати на дерево. От так як ми в приватному будинку живемо, то для нас це взагалі актуально украсить. Але є одне но, що у нас немає на дворі мороза. Я Кірі даже кажу, що завтра ми пропускаємо це завдання.
І ми вернемося до нього, коли в нас буде мінус. Ну, тобто, коли в нас похолодає і буде мінусова погода, чи може навіть сніг випаде, то це взагалі буде шикарно. І тоді ми вернемося до цього завдання і зробимо, бачите, в фігурках, отакі кольорові фігурки поробити, в формочках таких.
У нас якраз є фігурка така для пряників, вийде сердечок.
Да, да. То ми пропускаємо це завтра і вернемося, коли похолодає.
Кстати.
А зараз доробимо це. І це ж не один ще адвент-календар, ще ж у Кіри є оця книжечка. Пам'ятаєте, я показувала? Тут теж всілякі оці завдання.
І, і ще один.
Он. Ну, я показувала її вже трішки.
Он, я тут зроблю.
І ще ж один там є, ну вже вона сьогодні за нього зробила завдання. <laughs> Коротше, куча адвентів.
І мішочки.
Але діло в тому, що добре, що я їх накупляла. Я дуже рада, бо це ж кожен день є чим зайнятися, це ж дуже цікаво. І грудень проходить дуже цікаво, і передноворічні ці свята проходять цікаво з всякими цими завданнями.
І не, і не скучно, бо мені нема що робити.
Да, да. А так є чим зайнятися, то дуже добре. Дивіться, я вам обіцяла показати нашу красуню. Ялиночку, бачите, вона не маленька така, така середня, я не знаю. От, але вона ще не украшена. По-перше, бачите, вона ще іграшки ми будемо докупати, бо я не знаю, де ділись іграшки. Будемо докупати. Оцю, до речі, я на темі замовляла в цьому році, оце вона прийшла, але вона виявилась зовсім не така, як, ну, як на картинці, понятно. Цю Кіруся робила своїми ручками, повісила. Це з того року. Це теж з того року. Ну, тобто ми будемо ще докупати.
А це моя любима. З коровкою.
Яка? Да.
Да. Це я її тоді купляла.
Будемо ще докупати, да, і ще гірлянда. Бачите, оця, що е, зараз світиться, це на батарейки гірлянда. Я її замовляла взагалі десь на якусь штору повісити, але вона, е, ну, я потім вирішила її на ялинку повісити, але вона на низ їй не хватає.
Ну, і-
Бачите, не хватає, вона рівно на половину ялинки. Тобто на низ ще одну я буду докупати. І або докупати, або тут висить ще одна, бачите, вона то вже на всю ялинку ця. Але вона така від, ну, в розетку. Тобто, коли світла не буде, то ця не буде робити. А я хотіла би всі на батарейках. Ну, я не знаю, я буду ще думати. В общем.
а це моя любима. Це ми купляли на день дракона.
Який день дракона? Рік дракона, може, а не день дракона.
День дракона.
День дракона. На рік дракона, да. В общем, так. Потім вже, коли ми її доукрашаємо, я вам покажу.